Вітаю, коти й кицюньки! Сьогодні все ще продовжуємо теревеніти про ігри в сеттингу постапокаліпсису. Зараз будемо розбиратися із тактичною R P G з цікавими механіками. Мова йде про Dustwind або Пиловий вітер, хоча ми були б більше за назву Буревій. Але це все складнощі перекладу і інтерпретацій. Не будемо заглиблюватися в лінгвістику, а краще попрямуємо в альтернативне постапокаліптичне майбутнє, де наші котики намагалися виживати попри всі виклики з їжею, мутантами та й не менш небезпечними бандами і угрупованнями. Геймплей. Як ми казали раніше, гра представляє собою достатньо якісну тактичну real-time R P G. Тобто наші дії не поділені на кроки і відбуваються одночасно, як і дії противника, так і дії союзників. Сама ж схема взаємодії з предметами управління і в цілому стилістика гри достатньо сильно нагадують Fallout Tactics. Однак при цьому є достатньо самобутніми. Та й реал-тайм-система замість покроковості змушує оперативніше приймати рішення і більш зважено підходити до виконання завдань. У грі є декілька режимів, і ми дійсно рекомендуємо пройти навчання, бо там достатньо докладно дають зрозуміти не лише ігрові механіки, а й основні режими гри. Однак давайте про все по черзі. Режими гри. Грати ми можемо не лише самостійно, а й в компанії наших друзів. Ну, або інших підозрілих особистостей, що трапляються на просторах інтернету. В цьому режимі ви виконуєте різноманітні місії персонажами, які вам доступні. Підвищуєте свій ранг і, відповідно, отримуєте доступ до більш просунутого екіпірування. До речі, всі місії поділяються на такі типи: кооперативне проходження, різноманітні режими захоплення, захисту, типу Kill Switch, Last Standing або захоплення палива. Окремо виділимо режим просто вбивства всі проти всіх, до двадцяти вбивств, або дезматч до п'ятдесяти вбивств, але вже між командами. В одиночному режимі ми можемо проходити кампанію або аналогічні до мультиплеєрних режимів, але в соло, контролюючи весь підрозділ. Про персонажа. Звісно, що в режимах окремих від режима історії вибір персонажів у нас достатньо широкий. Однак основна кампанія нам такої розкоші не дає, але взамін пропонує достатньо захопливу історію, в якій наш протагоніст – це жінка, що шукає свою дитину. І очевидно, що їй доведеться виконувати основну роль. Розвиток. Тут розробники відійшли від шаблонної схеми підвищення рівня і отримання очок досвіду та навичок за кожен рівень. Замість цього при вбивстві ворогів або виконанні завдань ми отримуємо очки, а їх ми можемо використовувати на покращення здібностей, характеристик або ж навичок, що в ідеалі повинні допомогти нам вижити і покрошити ворогів в дрібну труху. Тут нам і покращення володіння різноманітною зброєю, і загальні навички виживання, як то медицина чи пастки, і риси та характеристики, що впливають на нашого персонажа. Аж очі розбігаються, де б на то все очок взяти.
До речі, от з точки зору динаміки розвитку персонажа це достатньо приємна і зрозуміла система. Зброя і обладунки. Почнемо з обладунків. Цього добра не сказати, що багато, але воно є. Причому різне і за призначенням, і за якістю. Від шкіряних обладунків для стелс-місій до екзоскелету для штурму найзахищеніших місцин. Однак для всього є ціна, тож це треба мати на увазі. Зі зброєю набагато різноманітніше. Тут вам і всілякі тесаки, і рогатки з луками, і снайперські гвинтівки з кулеметами, і штурмові гвинтівки з гранатометами, ба навіть технологічна зброя типу плазмогану знайдеться. Все ж таки постапокаліпсис, майбутнє, всі педалі. Головне, що треба розуміти, що зброя поділяється на три класи – рукопашна, легка і важка. Якщо з рукопашною все більш-менш зрозуміло, то от різниця між важкою і легкою зброєю не завжди очевидна, тому однозначно потрібно дивитись опис. А чому важливо враховувати тип зброї? Банально тому, що на її ефективність впливає ступінь розвитку ваших навичок. Додатково у нас є така цікава зброя, як гранати. Не нехтуйте нею, а самі не потрапляйте в ситуацію, коли вона у вас під ногами, бо ця штука ефективна. Різне. Супутники у грі є, і вони навіть допомагають вам. Однак в real-time контролювати кількох персонажів в такому типі гри, а саме в Tactical R P G, може бути достатньо складно, але однозначно корисно. Ну і з іншого боку, якщо ви станете щасливим хазяїном собаки, то можете посадити її керувати кулеметом вашого бронемобілю або посадити за кермо. <laughs> І машина таки поїде, без жартів. Далі, транспорт у грі теж є. Як мінімум, одне броньоване корито ви отримаєте, ну, не на самому старті гри, однак сильно довго чекати вам не доведеться. Однозначно прикольна тема. Хоча котикам більше подобається бойові дії вести без його участі. Є режим Tower Defense, ну, щось типу того. Він достатньо цікавий, бо вам потрібно не лише розставити своїх людей по ключовим точкам задля ефективного відбиття всіляких пройдисвітів з агресивними намірами, але й за можливості підкріпити свої позиції барикадами, турелями різноманітного наповнення і обов'язково мінуванням шляхів підходу противника. В принципі, достатньо цікавий режим, тільки не завжди там все так просто, як хотілося б. Коти й кицюньки, а зараз маємо для вас квест в реальному житті. Ми разом із нашими друзями, українською спільнотою рольових ігор R P G U A відкриваємо збір на генератор для члена нашої команди Бармакота. Його підрозділ зараз активно працює на харківському напрямку. Сума, яку нам треба зібрати, тридцять дев'ять тисяч гривень, стільки коштуватиме генератор, і ми для вас приготували класні призи. Це буде набір колекційних коміксів і купа класнючого мерча по Відьмаку. Всі деталі збора будуть в описі під відео і у наших дискордах. Дуже-дуже вам дякуємо, бо ми знаємо, що разом з вами збори закривати можна і треба.
Історія. Ну що ж, про одну клішейну історію, коли один з батьків шукає дитину в світі постапокаліпсису, ми вже знаємо. Тут нас чекає друга подібна історія. І можна сказати, що ця більш брутальна, безкомпромісна і дійсно постапокаліптична. В цілому не можна сказати, що сюжет вас прям захопить. Однак він достатньо органічно накладається на атмосферу, яку хотіли передати розробники. Графіка і звук. Графічно гра має вельми непоганий вигляд. За бажання є до чого причепитись, звичайно ж, однак немає подразників, які б таке бажання викликали. Звуковий супровід повністю відповідає і атмосфері, і задуму, тож можна просто насолоджуватись. Враження. Однозначно можна сказати, що гра представляє собою міцний середнячок, в який можна із задоволенням пограти самому або з друзями чи іншими підозрілими типами з онлайну. Але в той же час в Dustwind вам ніхто не обіцяє легкої прогулянки, тому за неправильних дій ваша дупка однозначно підгорить від шаленого фіаско. З врахуванням атмосферності і легкого вайбу ностальгії з часів перших частин Fallout та Fallout Tactics, гра отримує чотири пустельних котики із п'яти і рекомендацію брати гру за знижкою. Обіймаємо всіх котів і китюнічок, що підтримують нас. Це дуже-дуже важливо і приємно. Дякуємо вам. Обов'язково зустрінемось в наступному відео. А зараз грайте лише в якісні ігри, донатьте зе ес у і слава Україні!